Слава Україні! Вітаю всіх на медичному каналі. Важко уявити собі літо без кавунів. Ці ягоди з соковитою і цукровою м'якоттю з'являються на прилавках магазинів в серпні і на кілька тижнів стають невід'ємною частиною нашого меню. Вони містять багато клітковини, комплекс вітамінів і кислот, які благотворно впливають на організм. До того ж, м'якоть є низькокалорійною. Але до вибору цих ласощів потрібно підходити з розумом. Всю користь кавунів можуть звести нанівець виробники, які перегодовують рослини добривами. Це призводить до накопичення в ягодах небезпечних речовин – нітратів. Щоб уникнути неприємних наслідків, необхідно знати про особливості цих речовин і про те, як перевірити кавун на нітрати. Точне вимірювання без похибок і помилок можливі тільки в лабораторії. Але лабораторна перевірка не єдиний спосіб визначення рівня нітратів. Щоб перевірити, чим накачують кавун у процесі росту і чи безпечний він, не обов'язково мати лабораторію. Навіть у домашніх умовах можна перевірити смугасту ягоду на наявність нітратів за рядом ознак за допомогою огляду і простих маніпуляцій з кавуном. Звідки і як з'являються нітрати в кавуні? Що таке нітрати? Нітрати – це похідні реакції азотної кислоти HNO3. Ці речовини в малих дозах є будь-в якому живому організмі, будь то рослини або тварини. При попаданні всередину організму азотна кислота вступає у взаємодію з металами, солями, оксидами і гідрооксидами, в результаті утворюючи речовини, які і отримали назву нітратів. Ключову роль нітрати відіграють саме в життєдіяльності рослин. Перш за все, вони обов'язковий елемент для синтезу молекул білка. В результаті біохімічних процесів нітрати перетворюються на аміак, який бере участь в утворенні хлорофілу, речовини, без якої неможливий фотосинтез, а значить і живлення рослини. Таким чином, без нітратів рослина просто загине. Її кількість залежить від різних факторів – сорту рослини, рівня вологості, температури та освітлення. Але найбільше на рівень нітратів впливає кількість і тип добрив, які використовує фермер, вирощуючи плоди. Всесвітня організація охорони здоров'я визначає максимально допустиму добову дозу нітратів. Для дорослої людини гранично допустима норма нітратів 500 мг, для дитини допустима норма не більше 50 мг. Людина відносно легко переносить дозу 150-200 мг нітратів на день, але доза в 600 мг токсична для дорослих. Важливо пам'ятати, необхідно ретельно стежити за якістю овочів і фруктів при годуванні маленьких дітей. Всього 10 мг нітратів здатні отруїти немовля. Граничний вміст нітратів в кавунах – це 40-600 мг на кілограм маси плоду.
Крім нітратів, в кавунах можуть міститись інші шкідливі речовини. Навіть якщо концентрація нітратів не перевищує допустимої дози, все одно є ризик отруїтися придбаним кавуном. Причиною цього є шкідливі речовини, що накопичуються в м'якоті, крім солей азотної кислоти. Крім нітратів, в кавуні можуть накопичуватися фосфор і хлор, які також використовуються в добривах для прискорення росту. Недобросовісні продавці можуть маскувати незрілість кавуна, вводячи в нього добавку Е124. Вона надає блідій м'якоті червоний колір. По міських дорогах і приміських трасах проходить великий потік машин. Всі вони виділяють вихлопні гази, які легко поглинаються кавунами. Через це в м'якоті відбувається накопичення важких металів, зокрема свинцю. Кавуні, який довго лежав на сонці, особливо якщо у нього порушена цілісність шкірки, починаються бродильні процеси. Вживання такої ягоди може викликати важкі харчові розлади. Порушення цілісності шкірки також призводить до потрапляння в м'якоть різних небезпечних мікроорганізмів. Якщо кавун пошкодили ще при вирощуванні, є ризик, що всередину нього потраплять мінеральні добрива і пестициди, які використовують проти комах, і те і інше може призвести до небезпечних наслідків для організму. Зазвичай до махінацій вдаються власники невеликих господарств і вуличні торговці, але і великим магазинам не слід повністю довіряти. Тому при найменших сумнівах вимагайте сертифікати продукції та результати перевірок. Перш ніж приступити до переліку простих способів перевірки кавуна на наявність нітратів без спеціальних приладів в домашніх умовах, буквально два слова про методи перевірки за допомогою недорогих лабораторних тестів і приладів. Отже, екотестер. Цей прилад більше відомий під назвою нітратомір, саме так його прозвали в народі. Він компактний, простий у застосуванні і може за кілька секунд виміряти вміст нітратів в кавуні і порівняти з допустимою нормою. Для вимірювання необхідно вибрати в списку меню потрібний овоч, фрукт або ягоду і ввести в м'якоть спеціальний щуп. Прилад робить вимірювання і висвічує на дисплеї концентрацію нітратів, а разом з нею показується і допустима норма. Пам'ятайте, що не варто забувати про похибку вимірювання, яка для цих приладів досить велика. Щоб вони були найбільш точними, необхідно ретельно очищати щуп перед кожним новим вимірюванням. Другий лабораторний метод – смужки-індикатори. Це дієва альтернатива нітратометру, що діє за тим же принципом, що й відомі всім зі школи лакмусові папірці. При взаємодії з нітратами вони змінюють колір залежно від концентрації шкідливих речовин. Для перевірки необхідно занурити смужку в кавуновий сік або прикласти до м'якоті. Потрібно переконатися, що папір повністю намокнув, і почекати 2-3 хвилини. Після цього змінений колір індикатора порівнюють з еталонною шкалою, яка додається до набору. Якщо приладів і матеріалів немає, на допомогу приходять народні методи, хоча їх точність і не така висока, вони прості і не вимагають нічого, крім звичайної води або простого уважного огляду.
Найперша ознака нітратного кавуна – це розміри. Занадто великі та ранні плоди, більше 7-10 кг, явно росли з надлишком добрив, а маленькі, швидше за все, були завчасно зібрані і недозріли. Оптимальна вага кавуна 5-7 кг. Зверніть увагу на хвостик. Він повинен бути жовтим, сухим і не надто тонким. Зелений і товстий хвостик означає, що кавун недозрілий, а саме в таких часто найвища концентрація нітратів. Смуги повинні бути контрастними за кольором. Другу ознаку можна побачити на шкірці кавуна. На шкірці правильного або натурального кавуна немає сторонніх відмітин. Коричнево-чорні плями – це ознак підвищеного вмісту нітратів. Глянцева і горбиста шкірка – ще один симптом нітратного кавуна. Хоча треба зазначити, що ця ознака є сумнівною. Так деякі блогери наводять аргументи, що гладка красива шкірка не гарантує підвищеного вмісту нітратів у цьому екземплярі, а горбисту товсту шкірку на кавуні треба ще пошукати. Це, швидше за все, рідкісний виняток, можна сказати, релікт, а не звичайний вид нітратного кавуна. Не варто купувати розрізані або пошкоджені кавуни. Ця ягода зберігається в розрізаному стані всього кілька годин, до того ж легко вбирає шкідливі речовини з повітря. При виборі кавуна потрібно звернути увагу на його світлу пляму, тобто на те місце, яким кавун стикався з землею. Краще, якщо вона буде жовтуватою або оранжевою. Ще один спосіб визначити стиглість кавуна – це постукати по ньому. Звук повинен бути досить дзвінким, але не гучним. Кавуни, на відміну від динь, не дозрівають після того, як їх зірвали. А що стосується нітратів, то вони в незрілих кавунах можуть бути за визначенням більше, тому що це така, можливо, захисна функція рослини, щоб її плоди не їли, вони стають неїстівними. Наступна ознака – це запах або аромат. Просто понюхайте шматочок кавуна перед тим, як його їсти. Якщо він пахне свіжо, солодко, як трава після дощу, все добре. А якщо запах різкий, як з мішка з хімікатами, краще не ризикувати. Їжа повинна викликати довіру. Якщо є хоч якісь сумніви, це вже точно не дарма. Тому краще завжди перевіряти, ніж потім витрачати сили, кошти і час на лікування. Як ще можна перевірити кавун на нітрати? Визначити за зовнішнім виглядом кавун до того, як ви купили, чи є там нітрати чи ні, на жаль, зі стопроцентною ймовірністю неможливо. А ось коли ви його розрізаєте і біла смужка, яка відокремлює м'якоть від шкірки, тоненька, а зелена товста, це свідчить про те, що нітратів також підвищена кількість.
Тепер поговоримо про найбільш ймовірні способи визначення нітратів в кавуні без спеціальних інструментів і лабораторних аналізів. Так, після покупки слід перевірити м'якоть кавуна. За кольором, консистенцією і фактурою також можна визначити, чи безпечний він для вживання. Якщо м'якоть нерівномірно забарвлена і в ній є широкі білі або жовті прожилки, це означає, що кавун накачували добривами і зібрали раніше, ніж він дозрів. Яскраво червона з фіолетовим відтінком м'якоть також свідчить про велику кількість нітратів і добавок, які штучно надають їй стиглий колір. Абсолютно гладка, дзеркальна м'якоть на зрізі – вірна ознака нітратності. Її фактура повинна бути зернистою і без слідів слизу. Порожнини і тріщини м'якоті вказують на те, що ріст і дозрівання кавуна прискорювали за допомогою надмірної кількості добрив. Насіння повинно бути великим і коричневим. Дрібне і бліде насіння – ознака нітратного плоду. Порожнини, в яких лежить насіння, не повинні відрізнятися за кольором. Якщо вони мають жовтий або помаранчевий відтінок, такий кавун їсти не слід. Ще один надійний спосіб визначення нітратів – це дослід з водою. Помістити кавун у наповнену водою ємність. Накачаний нітратами плід піде на дно, а придатний до вживання буде плавати на поверхні. Ще один спосіб – треба відрізати трохи м'якоті, приблизно 20 грам, помістити її в склянку з водою і злегка розм'яти у воді. Вважається, що вода в склянці з нітратним кавуном стане рожевою або яскраво червоною, а з часом почне пінитися. Це вірна ознака надлишку нітратів у м'якоті. Вода в склянці з хорошим кавуном лише злегка помутніє. Якщо придбаний кавун виявився нітратним і хтось з ваших близьких з'їв велику порцію цієї ягоди, може статися отруєння нітратами. Це рідкісне явище, але воно може мати тяжкі наслідки. Його ознаки проявляються через 3-5 годин після вживання. Це напади нудоти, блювання, діарея, знижений артеріальний тиск, також можливі озноб, синюшність губ, прискорений пульс, задишка і ураження внутрішніх органів, можливі навіть судоми і втрата свідомості. Що робити при отруєнні нітратами? При виявленні цих ознак необхідно зробити наступне: випити побільше теплої підсоленої води. Через 2 хвилини після вживання води викликати блювоту, повторити ці дії кілька разів, прийняти ліки, що допомагають при отруєннях, активоване вугілля або ентеросгель. Якщо діарея, слабкість і задишка не проходять і трапляється втрата свідомості, необхідно викликати невідкладну допомогу. Самолікування при таких симптомах нітратного отруєння може тільки погіршити ситуацію. Слід пам'ятати, що під час лікування категорично протипоказан алкоголь, він тільки посилює токсичну дію нітратів.
І на завершення ще кілька корисних порад. Щоб нітрати не завдали вам неприємності, необхідно знати кілька правил, які зведуть до мінімуму ризик нашкодити організму. Це купувати кавуни варто тільки у великих магазинах, які перевіряють якість продукції, що надходить. У вуличних торговців купувати небезпечно, немає ніякої гарантії, що продукція пройшла всі перевірки і має сертифікат. Ні в якому разі не можна купувати кавуни з відкритих прилавків біля доріг. Ці ягоди вбирають шкідливі речовини з вихлопних газів. Нестиглі кавуни особливо небезпечні. Саме на початковому етапі дозрівання концентрація нітратів у плоді максимальна. Придбаний кавун перед вживанням необхідно ретельно вимити. Нітрати розчиняються в воді, а також знижується ризик занести в м'якоть бруд при розрізанні. Несезонні кавуни можуть містити набагато більше дозів нітратів, ніж дозріли в срок. Бажаючим порадувати себе цими ягодами раніше, потрібно ретельно їх перевірити і обов'язково уточнити, звідки кавун привезений. У теплих країнах вони дозрівають раніше, але є ризик придбати поливні кавуни, які вирощують з великою кількістю добрив. Лабораторне дослідження кавунів показали, що найбільша концентрація нітратів у них спостерігається прямо під шкіркою, тому любителям об'їдати солодку ягоду до самої шкірки слід відмовитись від цієї звички. Вживайте в їжу тільки рожеву м'якоть. Кавун – один з лідерів за здатністю накопичувати нітрати і шкідливі речовини. Через цю неприємну властивість слід ретельно підходити до його вибору в магазинах. Завжди вибирайте великі магазини, де товар має необхідні сертифікати. Звертайте увагу на зовнішній вигляд шкірки і м'якоті. Перевіряйте кавун на наявність нітратів будь-яким з перерахованих вище методів. Дотримання цих правил дозволить ласувати смугастою ягодою без ризиків для здоров'я. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати корисні поради та рекомендації від досвідчених лікарів та медичних фахівців. Ми допоможемо вам залишитися в курсі останніх новин у сфері охорони здоров'я та отримувати відповіді на ваші найпоширеніші питання. Натисніть на це посилання, щоб підписатися і не пропустити жодного відео. Також не забудьте поділитися цим посиланням з вашими друзями та родиною, щоб вони також могли отримувати якісну інформацію про здоров'я. Залишайтеся здоровими та бережіть себе.